Вітаю! Сьогодні у нас дуже важлива тема, адже вона стосується кожного з нас. На сьогоднішньому уроці ми з вами вивчимо правила утворювання імен по батькові і правила відмінювання імен по батькові та прізвищ. А через те, що кожна людина має ім'я, ну, найчастіше ім'я по батькові, тому що не у всіх народів є по батькові, і прізвище, тому з вами повинні правильно вживати, тому що попереду у нас ще велике довге життя, коли ми з вами повинні будемо зазначати ці іменники у якихось важливих документах. І бажано, щоб це було написано без помилок. Отже, давайте зосередимо свою увагу на правилах утворення і відмінювання імен по батькові та прізвищ. В українській мові чоловічі імена по батькові утворюються за допомогою суфікса «ович» від чоловічих імен. Приклади: Олег Олегович, Андрій Андрійович, Павло Павлович. Що це означає? Це означає, що просто до твірної основи ви додаєте, дописуєте суфікс «ович». І з чоловічими іменами по батькові це просто. Жіночі імена по батькові утворюються за допомогою суфікса «івн», якщо основа закінчується на приголосний, твердий чи м'який, або на «ївн», коли основа закінчується на йод. Олег закінчується на твердий приголосний. До основи додаємо суфікс «івн» і закінчення «а» для того, щоб показати, що це жіноче ім'я по батькові Олегівна. Андрій Андріївна. Тут трошки інакша ситуація, тому що ми з вами повинні до основи Андрій додати суфікс «івн», «й» і «і» зливаються в «ї», ми з вами знаємо, у нас виникає Андріївна. Пізніше, коли ми з вами змінимо дошку, тоді ще раз покажу покроково. З цими іменниками, які закінчуються на «ї», треба бути обережним, утворюючи імена по батькові жіночого роду. Павло відкидаємо закінчення «о» і від основи Павло до неї додаємо суфікс «івн» і закінчення «а». Утворюється жіноче ім'я по батькові Павлівна. Але зрозуміло, що з будь-якого правила є винятки, і з цього правила також вони є. Від слова, від іменника імені Микола утворюються імена по батькові Миколайович, Миколаївна. Від слова Григорій, навпаки, основа скорочується Григорович, Григорівна. І є ряд слів, ряд імен, які дуже давно вже живуть в нашій мові. От, і від них утворюється допомогою інших суфіксів, за допомогою суфікса «ич», «іч». І у жінок у нас з вами з допомогою <clears throat> Суфікса «івн» точно так же, як і в звичайних формах. Приклади. Давні імена: Ілля, чоловічий рід Ілліч, жіночий Іллівна. Лука, Лукич, Луківна. Яків Якович, Яківна. Кузьма, Кузьмич і Кузьмович, Кузьмівна. Сава, Савич і Савович, Савівна. І Хома, Хомич і Хомович, Хомівна. Ну, ці слова треба запам'ятати, завчити. Вони не так часто трапляються, але для того, щоб правильно вживати ці імена по батькові, треба звернути на них особливу увагу. Таким чином, вивчивши три суфікси і винятки, ми з вами знаємо, як утворюються імена по батькові в українській мові. Ще раз, чоловічий рід за допомогою суфікса «ович», який просто приписується до основи будь-якого імені, ви бачите самі в цих словах. І жіночими іменами по батькові трошки складніше, особливо із тим, що стосується суфікса «ївн». Тут жіночі імена по батькові утворюються за допомогою суфікса «івн», за допомогою суфікса «ївн», коли основа закінчується на «ї». Плюс винятки, не забуваємо про них. Наступний момент то було утворення, за допомогою яких суфіксів, а тепер як відмінюються імена по батькові саме. Імена по батькові відмінюються точно так же, як іменники, які належать до тієї чи іншої групи, до тієї чи іншої відміни. Ну, чоловіки, чоловічі імена по батькові відмінюються як іменник другої відміни мішаної групи, та ті, які закінчуються на шиплячий. Наприклад, м'яч, плащ і так далі. Жіночі імена по батькові відмінюються точно так же, як іменник першої відміни твердої групи. Ну, ви можете підібрати будь-який іменник, наприклад, і подивившись на ті слова, які ви бачите зараз на екрані, поряд усно змінити за відмінками слово. Ну, бажано, звичайно, щоб воно було словом, яке називає істоту, тому що в знахідному відмінку, щоб не було розбіжностей між істотами, іменниками, іменниками, неістотами. І порівняти закінчення. <clears throat> Навіть можна і не істоту брати до знахідного відмінка, бо знаючи, що в знахідному відмінку будуть розбіжності, всі інші закінчення повинні бути суголосними. Наприклад, називний відмінок хто що Петрович, Петрівна, родовий Петровича, Петрівни. Ну, давайте, наприклад, м'яча тут візьмемо, а тут весна, весни. Давальний, як і в усіх іменниках чоловічого роду, є паралельні форми Петровичу, Петровичеві або Петрівні, м'ячу, м'ячеві і весні, наприклад. Знахідні будуть розбіжності, тому що це істота Петровича, Бачу м'яч Петрівну весну, орудний Петровичем Петрівною і місцевий, не забуваємо про прийменники обов'язкові, також паралельні форми, як і в давальному відмінку. І нас цікавить, звичайно ж, кличний відмінок, тому що кличний відмінок у нас з вами завжди зі своїми особливостями. Це особливий відмінок, і в нього, звичайно, дуже багато нюансів. Чоловічі імена по батькові в кличному відмінку будуть мати завжди закінчення «у», ну, вони всі будуть закінчуватися на «ович», тобто на «ч», мішана група, а жіночі завжди будуть мати закінчення «о», як і іменники першої відміни твердої групи. Весна – весно, школа – школо і подібне. З відмінюванням, з відмінюванням імен по батькові ми розібралися, але у нас з вами є ще прізвище. І нещодавно на уроці, тоді, коли ми говорили про незмінювані іменники, ми якраз трошки заторкнули і цю тему, пам'ятаєте, чоловічі прізвища на приголосне і на О в українській мові змінюються. Жіноче прізвище на приголосне і на Ко, на О в українській мові є незмінюваними. Тому на сьогоднішньому уроці нам це все знадобиться. Всі інші слова, які називають прізвище, тобто прізвище, якщо вони на голосний, то відмінюються як іменники першої відміни, які закінчуються на голосні А. Далі, якщо на приголосний, точно так же. І якщо прізвище походить від прикметника, наприклад, на ський, ось, і сьогодні ми з вами якраз на уроці під час практичних завдань поговоримо про це і практично виконаємо завдання, то вони відмінюються як прикметники. Якого, якої, якому, якій і так далі. На практичних завданнях це буде яскравіше продемонстровано. Переходимо до практичних завдань. Перше завдання – утворити чоловічі та жіночі імена по батькові від поданих імен. Сергій, Антон, Михайло, Руслан. Можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом з нами. Ми з вами переходимо на іншу дошку для того, щоб можна було з'ясувати всі-всі нюанси утворення. Перше слово – ім'я Сергій. З чоловічими у нас з вами все просто. Ми просто до імені додаємо суфікс «ович» і утворили чоловіче ім'я по батькові Сергійович. Але от у нас така хитра буковка. Для того, щоб не помилитися, що я пропоную? Як ми з вами робили раніше, тоді, коли у нас буква якась буде змінюватися, ми до неї дописуємо все без змін, якщо це не слово виняток, а у нас це не ім'я виняток. І далі ми з вами, знаючи, що основа закінчиться на йод, дописуємо суфікс ївн який використовується для утворення жіночих імен по батькові, і закінчення. Тоді ми не помилимося сто відсотків. Сергійович, тут все просто дописали і все. І в слові Сергій ще раз дописуємо до тієї букви, яка буде змінюватися, а ми знаємо, що вона буде змінюватися, дописали, додали суфікс «ївн» і закінчення «а». Далі переходимо до другого імені Антон. З чоловічими все просто, дописали суфікс «ович». І тут у нас з вами не твердий приголосний, тому теж все просто. До основи дописали суфікс «івн» і закінчення «а». Утворили іменник, ім'я по батькові жіноче. Антонович, Антонівна. Михайло. У нас є закінчення. Ми його відразу, я виділю для того, щоб ми могли його відразу відкинути, тому що до основи ми додаємо, не забуваємо. От у нас основа, додали суфікс ович, утворили ім'я по батькові чоловіче, Михайлович. Точно так же все при утворенні жіночого. Основа, додали суфікс івн і закінчення а, Михайлівна. І Руслан. Як і слово Антон, нульове закінчення Сергій, Антон, Руслан, тобто тільки до основи буде все додаватися, що нам необхідно. Руслан, додали суфікс ович, Русланович. І точно так же з ім'ям по батькові жіночого роду. До основи додали суфікс івн і закінчення а. Русланівна. Хочу, щоб ми з вами ще раз зупинилися на тому слові імені, яке закінчиться на йот, і ще раз покроково його відтворили. Ну, давайте, наприклад, слово Геннадій візьмемо, ім'я, яке теж на йод закінчується. З чоловічим проблем немає. Ми з вами дописали до основи суфікс ович, з цим все нормально. Тепер жіноче ім'я. Не забуваємо, дописуємо все до тієї букви, яка зміниться. Геннадій. Далі додаємо суфікс ївн, той, який у нас з вами працює, працює тоді, коли слово закінчується на йод. І закінчення. Геннадійович, чоловіче по батькові, Геннадіївна, жіноче по батькові. Якщо будете робити ось так, то ніколи помилок ваших утворених по батькові не буде.
Повертаємося на нашу дошку. Переходимо до другого завдання. Поставте слова у потрібному відмінку, визначте відмінки, тобто в якому відмінку нам треба поставити. Всі імена по батькові в дужках подані в початковій формі, тобто в називному відмінку. Запитати в. Зупиняйте відео, виконуйте. Ви можете не переписувати усе словосполучення разом, це для того, щоб вам зрозуміліше було, яку форму відмінка ви повинні утворити. Ви можете утворювати вже і записувати в свій зошит в готовому вигляді ту форму, яка нам необхідна, і потім разом з нами перевірити. Ми перевіряємо запитати у кого чого Ірини Костянтинівни. Ірини Костянтинівни. Так. І це родовий відмінок. Закінчення можна виділяти. Ірини закінчення І, Костянтинівни закінчення І. Далі. Зустріти на автовокзалі. Кого що? В'ячеслава Григоровича. Знахідний відмінок. Ми з вами дописали тут необхідне закінчення. Закінчення А, закінчення А. Зауважте, зверніть увагу, у нас з вами після слова «зауважте» стоїть кома. Отже, це звертання, а звертання у нас з вами вживається у кличному відмінку. Пригадуємо, що іменники, які закінчуються на твердий приголосний, у нас мають в кличному відмінку закінчення «е». Романе, а от по батькові чоловіче завжди закінчення «у». Романе Володимировичу. Якщо переписувати разом все словосполучення, не забувайте про кому. Звертання завжди відокремлюється комами. Про це ми з вами знаємо з шостого класу. І знову ж таки, дуже схоже на попереднє словосполучення. Погодьтеся, от, знову кома у нас з вами. Значить, це теж буде кличний відмінок, бо звертання. Лілія Юріївна. Ми з вами знаємо, вивчили вже при відмінюванні іменників першої відміни, що ті іменники, які закінчуються на я, тобто на і-я, на такий хвостик, у нас з вами будуть і-є мати. І по батькові, сьогодні тільки що з вами розглянули цю тему, жіночі по батькові має завжди закінчення О. Ліліє Юріївно. І в попередньому, і в цьому сполученні слів у нас з вами Лілія Юрівна і Романе Володимировичу ці іменники вжиті у формі кличного відмінка, бо є звертаннями. Далі. Наступне завдання допоможе нам зрозуміти, які серед прізвищ будуть змінюватися на О і на приголосний, а які змінюватися не будуть. Точно так же в попередньому завданні нам треба з вами розкрити дужки, написавши ім'я і прізвище в потрібній формі. Творчість Василь Симоненко.
Ім'я в нас змінилося, і прізвище точно так же, тому що це чоловіче прізвище, чоловіче прізвище на ко у нас змінюється. Творчість Василя Симоненка. Поезія Ліни Костенко. А тут у нас з вами змінюватися не буде, тому що називає жінку, а жіноче прізвище на О не змінюється. Далі робота Григорій Костюк. Ну, ім'я буде змінюватися, це зрозуміло. І прізвище також Григорія Костюка. Чоловіче прізвище на приголосний. Вишивка Анастасія Костюк. Ім'я буде змінюватися, а прізвище ні, тому що жіноче прізвище на приголосний не змінюється в українській мові. Новаторство Ігор Павлюк. Це український поет. Вивчати його творчість будемо в восьмому класі. Ігоря зміниться. Пам'ятаємо про іменник Ігор. І Павлюка, тому що, як і слово Костюк, ось за одне словосполучення до цього, чоловіче прізвище на приголосний в українській мові змінюється. Картини Тарас Шевченко. Картини Тараса і чоловіче прізвище на О також змінюється. Шевченка. Робимо висновок. Сьогодні наша тема якраз повторює ту тему, яку ми вже вивчали, незмінювані іменники. Ми з вами знаємо, що до незмінюваних іменників в українській мові належать прізвища жіночі на приголосний, як у нас з вами тут Анастасія Костюк, і на О, як тут у нас з вами Ліна Костенко. Чоловіче прізвище на приголосний і на О змінюються: Василя Симоненка, Григорія Костюка, Ігоря Павлюка, Тараса Шевченка. І останнє завдання, я думаю, кожному буде приємно його виконати, тому що все, що стосується самої людини, завжди їй повинно бути приємно і поважно для неї. Провідміняйте власне прізвище, ім'я та по батькові. Ви можете записати своє прізвище, ім'я та по батькові і змінити його за відмінками. Зараз ми змінимо дошку знову і змінимо за відмінками ім'я по батькові і прізвище того автора, якого нещодавно на українській літературі вивчали. Станіслав Болеславович Чернілевський, пам'ятаєте. В називному відмінку записали. Я не буду повністю переписувати слова, особливо перші два, можливо, тільки останнє. Значить, ми з вами пригадуємо, що ім'я відмінюється точно так же, як і звичайний іменник. У нас це чоловічий рід з нульовим закінченням, значить, це іменник другої відміни. Родовий кого? Станіслава, точно так же буде відмінюватися по батькові, Болеславовича. І Чернілевський – це прізвище, яке походить від прикметника, якого Чернілевського. Давальний кому? Станіславу, Болеславовичу Не забуваємо про паралельні форми, які у нас і в підручнику подані в табличці, і якому Чернілевському. Ну і так далі. Знахідний кого що Станіслава Болеславовича Чернілевського, орудний ким чим Станіславом Болеславовичем Чернілевським, місцевий і за зразком можна зробити. Так, і хотілося б ще жіноче, теж візьмемо ту поетесу, яку нещодавно, в принципі, на уроці української літератури закінчили. Ірина, хоча в неї її ім'я Іраїда, ну, ми з вами знаємо її як Ірину Володимирівна Жиленко. Дуже цікаве прізвище, ну, я маю на увазі з точки зору граматики. Жіноче ім'я, прізвище на ко, ми з вами знаємо, що не змінюється, тому ми можемо спокійно переписати собі до кличного відмінка от, слово Жиленко, воно змінюватися не буде. Змінюватиметься у нас тільки ім'я і по батькові. Отже, Ірини Володимирівни Жиленко буде без змін, Ірині Володимирівні Жиленко буде без змін, знахідний Ірину Володимирівну Жиленко без змін, орудний Іриною Володимирівною Жиленко без змін, місцевий на Ірині Володимирівні Жиленко і кличний Ірино Володимирівно Жиленко. На сьогодні наш урок закінчено. Сподіваюся, що матеріал уроку стане вам у пригоді для того, щоб правильно оформлювати свої документи, звертатися на ім'я і по батькові до людей, які вас оточують, і уникати помилок, граматичних помилок у мовленні і в написанні. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення.